Дай Боже файного і мирного дня середи. Сьогодні навчає нас свята Тереза з Лізьє. Вона говорить про поміркованість, а саме таку файну річ, що справжня поміркованість – це не проживати великі, сильні, серйозні пости, тобто там взятися там і шалено постити дуже ретельно, дуже багато, так, дуже радикально. Але справжній піст – це буквально керувати собою у маленьких щоденних дрібницях. Тобто не дозволяти брати гору своїм бажанням, але щоб бажаннями керував наш вибір, наш свідомий вибір, щоб бажаннями керувала наша свідома воля, яка повинна би була співпадати з волею Божою. Вона каже, оце поміркованість. Бо напрягтися в кінці кінців, там, що я зараз візьму себе в руки, і я зараз там попощу так кріпко, ціпко, сильно, потужно, воно можливо і не так аж складно. Я пробував, у мене були такі періоди, що я роками міг не вживати якусь їжу чи якісь напитки. Це не так страшно. А от щодня тримати під контролем різні похоті, бажання, якесь бажання когось обсудити, когось обговорити, на щось там на когось накапати, не стриматися, ляпнути, примовити словечком. Оце виклик. А наше щоденне носіння Христа, хто би хотів, між іншим, то це, власне, якраз і є щоденне уподібнення до Бога. У найменших дрібницях, бо ми можемо у великих подвигах, як нам здається, бути до Бога подібними, але по факту у житті насправді бути лише такими, якими ми є. Ну, якимись такими посередніми у кращому випадку. І тому свята Тереза з Лізьє нагадує, що ну, товариство, добра поміркованість, або, скажімо, коректна, правильна поміркованість, це і буде якраз поміркованість щоденна, поміркованість у щоденних викликах, а не лише там поміркованість у радикальних виборах два рази в році перед Різдвом і перед Пасхою. <laughs> Файно. Тому запрошую, запрошую сьогодні, завтра, післязавтра зростати в тому, щоб ми вміли керувати собою у щоденних невеликих викликах. І дай Боже, аби потім ці виклики, коли назбираються один за одним, могли сформувати якогось великого тебе чи велику тебе, справді подібну до Ісуса. Справді того, хто має образ Ісуса Христа. Ну, звучить файно, але нелегко. Однак ми не здамося, бо з нами Бог, з нами Його сила, і у всіх випробовуваннях ми дозволимо, щоб Він нас формував, щоб Він оці маленькі виклики щоденні помагав нам долати. Будьте благословенні. Файного дня!
Керуймо собою згідно волі Божої щодня у маленьких викликах. І нехай цих маленьких перемог назбирається так багато, щоби вони з нас сформували справжніх людей Божих. Ото би було файно. Майтеся файно, мир вам!